Привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні будемо розбирати, як заповнити другу частину заявки на отримання S U в Данії. В першу чергу я хочу подякувати підписниці Юлії Устименко за допомогу у створенні цього відео. Юлія зголосилася бути добровільцем і піддослідним кроликом для того, щоб ми заповнили цю заявку від її імені. Я нагадую, що в мене вже є одне відео про те, як заповнити заявку, власне, на отримання S U, а сьогодні ми розберемо, як заповнити другу частину, яку необхідно подати всім, хто вперше просить стипендію в Данії. Справа в тому, що не кожний іноземець має право на S U, існують певні правила щодо того, щоб нас співпідставили у правах з данськими громадянами. Саме на таке співпідставлення ми і будемо сьогодні заповнювати заявку. Де знайти бланк цієї заявки? Ми йдемо на сайт S U точка D K, це буде наш перший крок. Там знаходимо меню, яке називається Min S U. Коли ми натискаємо на ту кнопку, нас просить зайти з нашим MitID, що ми робимо. Після цього ми бачимо ось це меню. Нашим другим кроком буде знаходження оцього пункту у меню S U, і після того, як ми туди натиснемо, ми побачимо ось цей перелік. Нас буде цікавити пункт Application for Equal Status. Зверніть увагу, що Міністерство освіти, як і всі інші міністерства, час від часу змінюють інтерфейс власних сайтів. І може бути таке, що ви будете дивитися це відео через деякий час, через рік, через два, коли все буде виглядати не таким чином. Може бути, що цей пункт буде називатися данською мовою. Данською мовою це буде Ansøgning om sidestilling med danske statsborger. Я сподіваюся, ви зможете це прочитати і знайти потрібний вам пункт. Коли ми натискаємо на це посилання, нам видає, власне, анкету. На її заповнення, якщо все гаразд, у нас піде хвилин п'ять. Перший пункт вже заповнений, скоріш за все, тому що коли ми заповнювали заявку, власне, на S U, там ми вказували, що у нас є громадянство України, і ця інформація буде автоматично підтягнута до нашої заявки. Другий пункт, нас тут запитують, чи є в нас дозвіл на проживання в Данії, виданий Данською міграційною службою, або якщо в нас є сертифікат про реєстрацію громадянина Є С.
Зверніть увагу, що нам один з цих документів потрібний для того, щоб мати право на S U. В більшості випадків, якщо у нас, наприклад, S L один, то тут відповідь буде так. Якщо ми сюди приїхали по безвізу і ще ні на що не подавалися, або подалися, але не отримали ще відповідь, або ми приїхали по короткостроковій візі, по туристичній, або ми маємо, наприклад, польський дозвіл чи якийсь іще, який нам надає право перебувати в Данії протягом певного періоду, такі документи не годяться, тому що вони не надають нам права проживати в Данії і навчатися в Данії. Ну і, відповідно, ми не маємо права і отримувати S U. Тому не переплутайте. Також зверніть увагу, що кожну нашу відповідь, коли ми обираємо певний варіант, нам потрібно буде підтвердити. Після кожного пункту не забувайте натискати на кнопку Confirm. Третій пункт: нас запитують, чи є ми біженцями за параграфом другим пунктом другим закону про інтеграцію. Ну, чесно скажу, я сама помилилася на цьому пункті, я допомагала Юлії, в Юлії є статус S L один, і ми всі знаємо, що наш статус іде за законом, спеціальним законом про українців, тимчасово переміщених з України. І це не стосується цього класичного біженства, і це формулювання мене навіть збило з пантелику. Я спочатку порадила Юлі відповідати ні, тому що її статус не є біженським. Але після того, як я перевірила інформацію, я з'ясувала, що ось він, наш закон про українців, і параграф тридцять п'ять вносить зміни до параграфу другого пункту другого закону про інтеграцію, і туди додається окремий шостий пункт, де мова йде, власне, про українців. Тобто нас все ж таки дотягують до потрібного параграфу. Тому тут не збивайтеся з пантелику, так як я збилася, і відповідаємо так, якщо в нас статус S L один або S L два. Або ж якщо у вас якийсь варіант з класичних типів біженства. У всіх інших випадках ми відповідаємо на це запитання «ні». І підтверджуємо наш вибір. Наступне запитання – це перебування в Данії. Є таке правило, що якщо дитина сюди приїхала до того, як їй було двадцять років, і з тих пір проживала в Данії на постійній основі, вона має право на S U.
Тут буде підтягнута інформація про те, як ви, коли ви заїхали, коли ви виїхали, якщо у вас було кілька періодів перебування в Данії, ця вся інформація тут буде висвітлена. Але нас попереджають, що ця інформація може бути некоректна, можливо, не всі дані з міграційної служби були коректно передані, тут нам надається можливість цю інформацію виправити. Але на саме запитання, чи ви приїхали до Данії разом з вашими батьками до того, як вам виповнилося двадцять років, і з тих пір перебували, проживали в Данії, нам потрібно відповісти так чи ні і підтвердити наш вибір. Далі наступне запитання, п'яте. Якщо ми заміжні або перебуваємо в, ре... в зареєстрованому партнерстві з громадянином Данії. Тут ми обираємо так чи ні і натискаємо Confirm. Далі наступне правило, чи ми працювали в Данії два роки на повну ставку. В даному випадку повною ставкою вважається мінімум тридцять годин на тиждень. Якщо так, ми обираємо відповідь Yes, якщо ні, то відповідно No. І підтверджуємо наш вибір. Пункт сьомий стосується правила щодо громадян Є С та членів їхніх родин. Тут нам потрібно буде кожен з цих пунктів відкрити і відповісти так чи ні. Пункт сім один. Тут хочу дізнатися, чи є ми дитиною громадянина Є С. Пункт сім два. Чи є ми одруженими з громадянином чи громадянкою Є С. І пункт сім три. Тут нас запитують, чи є ми кимось з батьків громадянина Є С. Ну, в більшості випадків ми на всі <laughs> запитання будемо відповідати ні, але якщо для вас актуальна відповідь так, ви відповідаєте так у відповідному пункті і підтверджуєте ваш вибір. Наступний пункт – це пункт восьмий. Тут нас запитують, чи є в нас можливість отримати стипендію або якусь допомогу з іншої країни. Ну, перше запитання стосується нашої рідної країни, чи ми можемо отримати стипендію з України для того, щоб отрим... для того, щоб навчатися в Данії. Тут відповідь буде ні, і далі нас запитують, чи ми підпадаємо під дію якогось міжнародного договору між країнами з приводу освіти. Ну, також в більшості випадків у нас буде відповідь «ні». І ми цей варіант підтверджуємо. Ну і далі останній пункт, дев'ятий, це стосується громадян Туреччини. Ну, в більшості випадків нас це не стосується. Якщо ж ми маємо якесь відношення до цього пункту, нам потрібно буде надати відповідну документацію, яка це підтверджує. Але я цей пункт перекреслила, не звертайте на нього увагу, якщо у вас немає ніяких зв'язків з Турцією, то цей пункт для вас не актуальний. І останнє, тут зверніть увагу, ми можемо додати більше файлів. Наприклад, ми можемо надати нашу рожеву блакитну картку на підтвердження того, що ми маємо дозвіл на проживання за схемою С Л один. Ну і далі нам тут потрібно буде поставити галочку, що ми підтверджуємо. Перше, я в курсі, що Міністерство освіти буде перевіряти мою інформацію для того, щоб обробити цю заявку. Ну і по-друге, що я підтверджую, що надана мною інформація є вичерпаною і правдивою, і я знаю, що якщо мені призначать S U на підставі наданих мною некоректних даних, тоді Міністерство освіти має право вимагати з мене, щоб я це S U повернув. Ну, в Данії таке практикується. Після того, як ми поставили галочку, ця кнопка стане активною і ми можемо Submit Application, тобто відправити нашу заявку. Після цього нам вилізе ось такий рецепт, тобто <laughs> квитанція про те, що ми надіслали заявку. Я вам раджу її зберігти у форматі P D F, щоб мати підтвердження того, що ви цю заявку надали. В принципі, вона, можливо, вам буде і не потрібна, але про всяк випадок збережіть копію. Все, на цьому я дякую за увагу. Я нагадую, що в мене є відео про першу частину, як заповнити S U, як заповнити заявку, вибачте, на S U. Тому підписуйтесь на канал, шукайте відео, які для вас є актуальними, і не забувайте ділитися посиланнями з вашими друзями, тому що в мене на каналі дуже багато безкоштовної і корисної інформації про систему освіти в Данії, яка буде корисна багатьом українцям, які цікавляться цією темою. Все, дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!